Доброго дня, друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І ми сьогодні на огляді такого чудового об'єкту двокімнатної квартири по вулиці Хіміків, 37, перший поверх. Дуже класна, дуже вмістка, дуже красива, стильна квартира. Ось ми зараз знаходимося в передпокою. Такий широкий коридор. Ось так виглядає коридор. І переходимо зразу до першої кімнати. Перша кімната у нас красива, так само вмістка, світла. Декоративна штукатурка по всій квартирі. Якісний ремонт, ламінат не скрипить, не люфтить, все дуже класно поставлено, робили самі власники добротно. Підвісні стелі. Ось так. Дуже класна містка лоджія. Може бути робоче місце. Панорамні вікна. Тут ще зовнішні роботи проводяться, сусідні будинки будуються. А це буде дуже красива відпочинкова зона. Тут недалеко річка, можна відпочивати. Інфраструктура хороша. Ось так виглядає ця кімната красива. Власники подбали вже про вихід для кондиціонеру. Тут треба тільки встановити сам кондиціонер. Бачите. Переходимо до другої кімнати. Так само світла кімната, декоративна штукатурка, ламінат, підвісні стелі, віконечко. І це віконечко виходить у дворик. Подивіться, яка красота. Яка краса в дворику, подивіться. Ось так виглядає дворик, дитячий майданчик, відпочинкова зона, дуже стильно, красиво, закритого типу дворик буде. Дуже затишно. Дуже. Площа квартири 69,9 метрів квадратних, площа кухні 18,8. Дуже все стильно, красиво зроблено зі смаком. Робили власники самі, дуже якісний ремонт. Видно зразу. Ванна кімната. Так само дуже якісний ремонт, хороша сантехніка, красиве велике дзеркало з підсвіткою. Все зроблено з якісних матеріалів. Підсвітка у нас є всюди, бачите.
І переходимо до великої місткої кухні, як я вже сказав, 18,8 метрів квадратних. Підігрів підлоги є всюди, де є плитка. Тут буде кухонний фартух із плитки, лічильник на газ, дуже вмістка лоджія ще одна, панорамне вікно. Квартира дуже світла, тепла. Все зроблено з якісних матеріалів. Також хороше транспортне сполучення з центром. Поруч магазини, аптеки, садок, дитячі садки, школи. Тобто все є в наявності. Квартира готова для проживання. Приїжджаєте, живете, робите собі свій дизайн. Ось так воно все виглядає. Красиво. За деталями звертайтеся в телефоні, вказаному в оголошенні. Гарного дня всім!